Да,
Голова Народного контролю України.
Дякую, дякую, дякую. Шановні колеги, так, Яворський Володимир Миколайович, голова Народного контролю України. У нас українська громадська спілка, вона відрізняється від організації тим, що в спілку можуть війти не тільки люди, які підтримують цей напрямок, а також і юридичні та фізичні особи, які можуть доєднатися до цього процесу. Ми в Києві, я, крім того, що я є головою громадської спілки Об'єднання народного контролю України, я ще є виконавчий директор Національної мережі здоров'я та інклюзивного розвитку України. В рамках цього, будь ласка, сядьте ближче, якщо вам тихо, поміняйтесь з кимось. Я не буду кричати, я буду працювати. Значить, в рамках цього ми провели 18 науково-методологічних конференцій в товаристві знання. Я з великим відчаєм зрозумів, що в Україні немає критичної маси людей, яка би розуміла, що робиться в Україні. Ну, наприклад, я просто приведу невеличкий приклад. Сьогодні йде війна, і коли американці напали на Іран, все було на волоску, тому що стояли на порозі Третьої світової війни. І сьогодні світ не знає, чи Україну віддати рашистам, хай вже перестріляють тих українців, але щоб не було війни, чи українці мають приєднатися до Європи, щоб бути буфером, чи українську долю має вирішувати Америка, чи Китай, чи будь-хто. Про що думають українці? Вони сволочі, вони крадуть, у нас нема за що жити, ручечки болять, ніжечки болять, ми такі обездолені, всіх ведуть на убой. А ми думаємо, як прожити, там помідорчики і так далі. І тому на сьогоднішній день я вас дуже прошу, будь ласка, мені важко, якщо можна, сядьте десь тут ближче, бо мені тяжко буде говорити, я не хочу шуму. Я хочу, щоб ви сконцентрувалися на тому, що я буду зараз говорити. У мене є одне питання. Я хотів би два питання. Перше питання, подумайте кожен, чого чекає українець від свого життя в Україні? Чого ми чекаємо? І друге питання. Чого чекає українець від держави та її законів? Ці два питання я задаю, тому що все починається з кожного українця, а Україна складається з українців. Вона не складається, скажімо, з чогось неізвісного, з кожного з нас. І вона починається за нашою спиною. Щоб ви розуміли, я приїхав сюди не з питанням устроїти якийсь дебош, переворот, чи якийсь осуждати когось, чи ще, чи ще. Я приїхав з одним питанням – розвиток та безпека життєдіяльності цього регіону. Про що йде мова? Соляні шахти затопили? Да. Хлопців як бидло тягають по землі в армію? Да. Значить, держава все продала, залізла до людей в карман? Да. Значить, і дуже-дуже багато інших питань. І чого ми чекаємо?
Щоб ви розуміли, що в 2019 році Народний контроль України проводив третій з'їзд народного контролю. Третій. Ми провели три з'їзди до війни. Більше ми з'їздів не проводили, нема сенсу. Питання, давайте будемо домовлятися, щоб домовлятися, на цьому закінчилося. Але ми в 2019 році сказали, що чому Україна помирає? Тому що в українців відібрали його право на його право. Крапка. В цих трьох словах закінчено все. Початок і кінець. Все. І я вам зараз, скажімо, я взяв таку книжку, в кого, можливо, у когось вона буде на руках, бо я просив майже всіх, якщо можете, візьміть з собою Конституцію України. Бо в нас іншої немає. Все. Вона в нас одна. Погоджуємося ми з тим, не погоджуємося. Значить, і ми зробили науково-методологічний розгляд цієї Конституції на відповідність до Декларації про державний суверенітет. Будь ласка, ще раз перевірте або виключіть свої телефони. Я почекаю ще. Виключіть, будь ласка, телефони, якщо можна. Значить, була декларація про державний суверенітет, і на якій ми побудуємо нашу роботу. Але в нас сьогодні Конституція України найкраща. Ми зробили її повний аналіз. І в цьому повному аналізі цієї Конституції я звернув увагу на деякі речі, на які я ж не публіцист, я юрист. І тому мене всі, хто тут може випадково є юрист, скаже, що юрист володіє мовою закону. Казнить нельзя помиловать, де кому поставив такий результат. Тобто, навіть суддя, який зачитує, там, скажімо, приговор чи там своє рішення, навіть якщо він цю статтю знає на пам'ять, без пам'яті, він все одно читає. Я відкрию статтю, не відкрию. В кого є, відкрийте. Там п'ята стаття починається з того, що Україна є республіка. Ми знаємо, що у Білорусі президент Республіки Білорусь. Україна є республіка, це Конституція Республіки Україна. У нас президент Республіки Україна. У нас Верховна Рада Республіки Україна. У нас Кабінет міністрів Республіки Україна. У нас суд виносить рішення іменем Республіки Україна. То у нас республіка, це про що? Але ми вже то з'їли, тому що якщо це приймалося, то якщо у юристів так, якщо 3 роки ніхто проти цього не бастував, воно війшло в законну силу. А тепер давайте подивимося на ті речі, коли мені говорять, що у нас найкраща в світі Конституція, тільки її ніхто не виконує. Хоча у нас батько президент є гарантією Конституції, і з нього питання, чого у нас ніхто її не виконує. Я хочу сказати наступні речі. Будь ласка, можете мене коментувати чи ні, я викладу свою думку, а потім поспілкуємося з вами. Бо я приїхав не політичну інформацію проводити на тему, як прожити, щоб не працювати. Я приїхав до вас для того, ми гинемо, дітей тягають як худобу, і ніхто ніяких рішень не приймає, і ми сидимо.
Тому я ще зачитаю вам восьму статтю Конституції. Зачитаю і буду звертати вашу увагу. Рахуємо. Слово Конституція України. В восьмій статті написано: Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти, які приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Конституція України є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. В восьмій статті чотирижди написано Конституція України. В 13 статті, де земля, надра, повітряний простір, континентальний шельф, значить, від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених цією Конституцією. Не Конституцією України, цією Конституцією. В преамбулі написано, що коли преамбулу написано, що користуючись актом проголошення незалежності України від 24 серпня 91 року, схвалено 1 грудня 91 року, приймає цю Конституцію. Це не оповідання, це Конституція. Беремо далі. Ми захист, як народний контроль, ми працювали в розділі другому «Захист прав, свобод і обов'язків людини і громадянина», права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Читаємо 22 статтю: права, свободи людини і громадянина закріплені цією Конституцією. Не Конституцією України, цією Конституцією. Ну і так далі. І таких 123 зауваження в одних місцях Конституція, в других місцях Конституція України, в других місцях ця Конституція. Навіть у нас зараз іде війна, і всі це знають. Читаємо 64 статтю, де конституційні права і свободи людини громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених цією Конституцією. Далі. В умовах військового або надзвичайного стану можуть вводитися окремі обмеження перерахованої статті відповідно до цієї Конституції. Зверху Конституції України, ниже в цій самій статті цієї Конституції, там, де обмеження. Ще раз, я не прийшов для того, у нас нової Конституції немає, я не прийшов для того, що який я умний, нігде ніхто не читав, або ви, товариш голова народного контролю, коли-небудь заглядували в Конституцію чи ні. Більше того, ми зробили аналіз і передали судді Конституційного суду, який 11 років був, для того, щоб він сказав, як, ну, кожна людина має бути оцінена. Навіщо учитель в школі оцінює, скажімо, учня, як він вивчив вірш? Ну, учень вважає, що він знає, вчитель три, сідай. Наголос не там, запнувся, то все, хтось має оцінити. І коли ми зробили повний розклад цієї Конституції, Він сказав, що ваші бачення абсолютно точні, крім чотирьох технічних частин. І він нам доповнив ці технічні частини як суддя Конституційного суду, щоб ви то розуміли. І на останок я скажу навіть те, що, скажімо, відноситься до прав свобод людини і громадянина, то розділ 2 цієї Конституції читається: права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Крапка. Тут нічого нема. Права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Відкриваємо 60 статтю Конституції, і там написано. 61-у. <clears throat> Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. Це відноситься не до нас. За віддання, стаття, за віддання і виконання явно злочинного розпорядження, ну, відповідальність. 61 стаття. Ніхто не може бути двічі притягнутий до юридичної відповідальності за одного виду за одне й те саме правопорушення. Юридична відповідальність особи. Стаття називається, розділ називається «Права свободи людини громадянина». Яка особа? В СССР було подозреваемый, обвиняемый гражданин, а тут особа, відкіля вона взялась? Особа, особа, особа. Відкіля це взялося, якщо стаття так називається «Свобода людини і громадянина»? Тому ще раз, Конституції у нас другої нема. І я не проти того, що вже ми тепер нічого не зробимо, щоб ми там не говорили. Ми маємо знати, що ми то знаємо, що то з цим зроблено. Але саме гірше починається з того, що я вам зараз буду говорити. Я не буду читати, я просто собі поставив птички, що я мав би вам сказати. Тому, ну, скажімо, вислухайте мене. Ми є люди в цьому залі, які виходці із СРСР. В тій країні працювало все: фабрики, заводи, колгоспи, підприємства. Люди пішов на роботу, прийшов, пішов, прийшов, помер. Другий пішов, прийшов, помер, і на тому закінчилося. Зараз, коли українці ограбили Україну, не киргизи, не афганці, не ще хтось, українці ограбували свою країну через своїх чиновників. Ми маємо, до мене дуже часто приходять, говорять, а це мене ручечки болять, ніжечки болять, роботи немає, ми всі пенсіонери, ми всі обездолені. Це про що говорить? Я не хочу тут сказати, але не хочу нікого ображати, але без лоха і жизнь плоха. Треба десь на фермера йти працювати, треба йти десь працювати на СТО, треба йти працювати на Ахметова. Виїдь в Європу, там є господар. І в когось є маленька крупорушка, в когось маленька маслобойня, в когось є конезаводи, в когось цыплятник, інкубатор. А у нас дай роботу. Тому що раби, ми лошарики, ми маємо на когось працювати. А це що значить? Хлопці на передовій кулі получають, молоді дівчата виїжджають, а вот это все обездолено, їм нигде нет места в строю.
Тому або ми піднімаємо оцим активом львовським, бо я до вас приїхав вперше в Україні, і я буду їздити по областях України, або ми піднімаємося, стаємо господарями своєї долі, або ми лошаді. Тоді нам не треба говорити ручечки, ніжечки. Ну, мертвонародження називається. Все починається з спини. Я до вас приїхав, до мене ж в Київ ніхто не приїхав. Я приїхав сам сюди. Тому поїхав далі. З чого почалася вітчизна? Вітчизна почалася з прийняття декларації про державний суверенітет від 16 липня 90 року. А в Києві навіть то не відсвяткували цю дату. А чому не відсвяткували? Тому що коли ми ставимо птичку за президента, чи за депутата, чи ще за когось, що ми даємо? Люди ж не розуміють, ну що то птичка та? А ця птичка говорить про те, що я даю право, щоб мене за вухо тягав нардеп чи ще, чи ще хтось. Я даю своє право, тому я поставив птичку. Як же без птички? А це значить, що людина має своє право, і вона має розуміти, яка різниця між правом і законом. Наприклад, я такий, скажімо, бувший генеральний прокурор України чи бувший суддя, я получаю по мільйон гривень в місяць, в тому числі інвалідних. Я собі за 35 місяців купив 35 Ауді чи, скажімо, нових Тойот. Проїхався раз по місту в Києві, побачив, що за день можна заробити 20 тисяч гривень на таксуванні. Я набрав собі 30 людей, говорю: так, хлопці, 10 тисяч щоденно мої, а все остальне ваше. Але моя машина має бути помита, вичищена, не бита. Раз в місяць мені показуєте. Хтось взяв та і не привів, а це бо гроші надав. Я йому говорю: Петя, їдь сюди. Він приїхав. Я говорю: Петя, дай сюди ключі. Пішов отсюди. Чого? Бо у мене в цій машині є моє право. Якщо я цю машину продав, у мене немає на неї права. Коли була декларація про державний суверенітет, то українці своїм майном зібралися і проголосували за державу, яку б вони хотіли бачити. В фундаменті 10